Привіт! Сьогодні я поділюсь своїми враженнями про смартфон Redmi Note чотирнадцять, який я придбала цього року в магазині АЛЛО. Почнімо! Цей гаджет просто підкорив моє серце. Стильний дизайн, великий яскравий екран та те, як зручно його тримати у руці. Підтримує дві сім-карти, є отвір для провідних наушників, а також вже наклеєне захисне скло. Апарат не важкий, є камера з A I покращенням зображення. Смартфон працює дуже швидко, потужний процесор порається з усіма моїми щоденними задачами, від соцмереж до ігор. І моє улюблене – камера. Знімає чітко, гарно передає кольори. Є зум двадцять ікс, що вразило мене ще більше. За рахунок влаштованої функції A I покращення зображення, при наближенні фото стає ще чіткішим. Я дуже дякую АЛЛО за швидке обслуговування та приємний сервіс. Купувати у вас одне задоволення. Якщо ви шукаєте надійний смартфон за доступною ціною, Redmi Note чотирнадцять точно вартий вашої уваги. Рекомендую.